Вітаю, друзі! Чи можлива атака Росії на одну із країн НАТО? Це турбує багатьох. І мені здається, що якраз розв'язка цього сценарію твориться на полях України. Адже міф про другу армію світу руйнується від дня до дня саме на полях боїв в Україні. Але він був підірваний остаточно і безповоротно ще, здається, в п'ятнадцятому році, коли путінські соколи ударили по загонах туркоманів на півночі Сирії. І тоді війська Ердогана навіть не замислилися ні на, ні на йоту. Просто збили російський літак, і на тому все закінчилося. Після того, як, по суті, відбувся заліт російського літака в зону протиповітряної оборони країни НАТО, Туреччини. Туреччина особлива країна в НАТО, тому що скільки б не брюссельське керівництво не їздило по вухах українцям, але хіба турецька демократія якісніша від української? Це питання. По суті, Туреччина є авторитарним режимом, ну таким гібридним, але авторитарним режимом, зі своїми східними особливостями, зі своїм конфліктом, до речі, всередині НАТО, Грецією. І те, що Туреччина так жорстко і однозначно зреагувала по путінських соколах, і, со-, і Путін вмився, є свідченням не просто такого регіонального лідерства Туреччини, але ще й рішучості її керівництва. Насправді, Ердоган з точки зору Брюсселя просто більший бандит, ніж Путін. І більший бандит з'їздив по писку Путіна. Мені здається, що Путін надломився психологічно після збитих, збитого літака і, ну, такої нормальної ситуації з перекриттям Босфору. Всі інші сценарії для нього ще більш принизливі, бо Туреччина – це все-таки, ну, хоча б за військовим потенціалом, крім ядерної зброї, країна не менша, ніж Росія, Російська Федерація. Але більшим приниженням для Росії є не перекриття Босфору, а те, що, наприклад, Фінляндія і Естонія перекриють Росії Балтику. А там є порт Усть-Луга, через який відбувається основна перевалка нафти російської. І цей порт може бути просто заблокований, бо для судноплавства є вузька діляночка в три милі морських для судноплавства російського. Але Естонія з Фінляндією можуть ці три милі перекрити, оскільки ці три милі потрапляють в зону їхньої морської відповідальності. Але ж ударити по Естонії не вийде, і по Латвії, і по, і по Фінляндії не, не вийде вдарити. Справа в тому, що фінська армія доволі боєздатна. А така трапилася мені колись така цікава соціологія – це готовність воювати за свою країну серед населення. Так от в Фінляндії більше сімдесят відсотків, по-моєму, чи не сімдесят вісім відсотків громадян готові зі зброєю в руках воювати за свою країну. Ну, приблизно як в Україні. І такий рівень у Польщі, плюс-мінус, в країнах Балтії. Тобто маємо суцільний пояс по цього російського пограниччя, де з Росією готові воювати інші країни не менше, ніж Україна. Тобто, по кому з НАТО бити? Фінляндія ще не член НАТО, і ударити по Фінляндії для того, щоб вона остаточно була прийнята в НАТО, навіть без всіх цих процедурних петлянь, тоді Швеція буде прийнята навіть попри, ну, скажімо так, спеціальну позицію Ердогана. У Ердогана є претензії до Швеції, тому що там курди почуваються досить впевнено в Швеції, навіть стали частиною внутрішньої політики шведської. Тому в Ердогана свої рахунки. Але гіпотетично уявити, по кому може вдарити Путін? Вдарити може не Путін. Вдарити може Путін руками Лукашенка. І єдине місце, яке, ну, буде можливо виправдати удар по ньому, це якраз вузький коридор в районі Сувалок, Сувалкський коридор, який для Білорусі. І Путін може, він в такому психічному стані, що він може подарувати Калінінградську область Лукашенку. Тільки заради того, щоб Лукашенко двинув свої війська на Сувалкський коридор, щоб створити транзит між Калінінградом і Мінськом. Такий трюк, воно, воно звичайно, ну, контроверсивно, але про такий трюк в рукаві Путіна, ну, гіпотетично можна здогадуватися. Адже він прокачував Білорусь спеціально з цим набуттям ядерного статусу новим, не тільки через станцію атомну, а й фактично перепідготовку авіабортів, літаків на здатність нести ядерну зброю. Тобто Путін перетворював Лукашенка в ядерний жупел. Лукашенку нічого не лишається робити, оскільки він, крім Путіна і крім Китаю і Туреччини, особливо то немає до кого звернутися. Він, звичайно, візит в Зімбабве провів блискучий, отримав опудало лева собі в подарунок. Тому, коли він питав, це тому, що ви вважаєте мене левом, зімбабвійці сказали так, а самі подумали, тому що ми тебе вважаємо опудалом. Тобто Путіна особливого маневру для удару по жодній з країн НАТО нема. Але це не значить, що ці удари не були, і вони були дещо інакшими. Адже використання бойових отруйних речовин на території Великобританії і є агресією проти країни НАТО. Але цю агресію чомусь прожували. Тобто Путін так по-дитячому готував собі коридор можливостей. Адже йому пробачили Крим, йому пробачили Грузію, і йому пробачили Великобританію. Тому, по суті, Путін вважав, що йому пробачать Україну.
Так хіба тепер можна сумніватися, що удар по Україні і є ударом по країні НАТО? Адже основні спонсори української незалежності і безпеки, і боєздатності – це країни НАТО. Споза НАТО буквально одиниці країн нам допомагають озброєнням. А так основні країни НАТО допомагають. Тому, як це не дивно, вже на сьогоднішній день можна сказати, що удари по Україні і є ударами по країні НАТО. Потенційні поки що, але Україна є партнером НАТО без поки що повноцінного членства. Але Україна виконує функцію НАТО в протистоянні Росії. Адже Україна захищає всю Європу. Тому із можливих маневрів, аби розширити війну, Путіна особливо то й немає сценаріїв. Куди не кинь, всюди клин. Це, звичайно, не означає, що він з дуру не вдарить по Ризі, наші міги будуть в Рігі чи по Таліну. Рівень його неадекватності зашкалює. Але ж на цих, на територіях цих країн перебувають такі дзеркальні контингенти військ інших країн НАТО, потужніших, авіаланки, розміщені на аеродромах цих країн з хорошим озброєнням. Ну і загалом розміщення дивізії танкової американської в Польщі – це і є протидія потенційному удару по Сувалках, по Сувалкському коридору. Тобто Путіну Лукашенку поставили рогатку, як ошалілому медведю. Хочеш напнутися на рогатину, полізь в Сувалки, бо поряд з литовцями там стануть і поляки, і українці, і британці, і американці. Тобто Путіна лишається лише лякати або з дуру битися об стіну НАТО лобешником. От і все. Ми переможемо. Діліться цим відео, ставте вподобайки.
Ставайте спонсорами каналу, аби наша аудиторія зростала. Слава Україні!